Достає номерок. І кому достається чупа-чупс?
Двадцять шість.
Номер двадцять шість. Чупа-чупс получив. Номер слідуючий.
Сорок.
Номер сорок. Получив чупа-чупс. Номер.
Хоче печення.
Номер.
Сорок сім.
Получив печенька. Номер.
Це там щось багато. Дев'ятнадцять.
Получив. Що це таке ведмедик? Олег, ти любиш, я знаю. Полуничка. Получає номер.
Чекайте, то дівчина, ні?
А який то був номер?
Вже показувати треба номер.
Чотири.
Номер чотири. Получає полуничку. Любиш, я знаю. Давай номерок, друже, бо ти ще захочеш потім. Я знаю тебе. Номер.
М'ячик покотився.
Ми знайдемо його.
П'ять.
Получає печенько. Ввечері. Так, зараз якась дитяча фігня. Получає номер. Шипучка. Хто любить шипучку?
Шипучка для вісімнадцятого номера.
вісімнадцятий номер.
Побільше підходить.
вісімнадцятий. О, ти любиш шипучку. Любиш. Так, добре. Якась є лімбо. Получає номер.
Сорок шість, але що це чекайте?
Два, тоді кинути треба назад.
А ні, не було. Сорок шість.
Номер сорок шість. Я вам скажу так, хто найбільше чекає, той отримує щось найцінніше. Ну, вибачте, то лотерея, ніхто ж не знає, хто що витягне, розумієте? Так, і ще у нас є серйозний ведмідь. Номер
Двадцять сім.
двадцять сім.
Діти думають, де тут
Ну, є ведмедика.
Ще є шипучка, шипучку бачу, люблять. Артур получає. Артурові теж повезло.
Вату не знаю, чи хтось любить, але вона розігрується. Номер
Я люблю, але я не розумію.
тридцять четвертий номер. Все.
Аня, це твоя вата.
Пішов, пішло Ані. Ані повезло. Ну ще раз розігруємо. Я забув сказати. Аня витягує вам щасливий номер, чемпіонка світу. А ще вам одна чемпіонка світу дає ці подарунки, щоб ви знали, діти. І потримайте за руку крепко, і задумайте бажання, але недовго. Розігрується вата, ще одна. Номер...
Сім.
Номер сім. Кому повезло? Бачиш, як тобі повезло. Знай номерок і потримайся за руку Марічки. Задумай бажання, але швиденько. Якась, не знаю, кукуруза чи що, ну кажуть, що її люблять діти. Не знаю, моя Юля любить. Може, їй повезе.
Сорок два.
сорок два. Тобі повезло. Може. Так, слідуючий номер. Роз... Артек. Марічка любить. Номер сорок п'ять.
Сорок п'ять.
Є чи немає? Марічці не повезло сьогодні. Так, добре. Ще в нас є кукурузка, чи що тут? Поп... Попкорн. Бачите, добре, що ви знаєте, що це таке. Номер...
Шістнадцять.
Номер шістнадцять. Кому повезло? Повезло Владові. Є шипучка. Ще. Хто любить шипучку, підніміть руку. Номер... Номер тридцять. Бачите, піднімав руку, да? Ти любиш шипучку, тобі повезло, друже. Так, ну пішла далі якась фігня, але ще розіграємо, ще є одна якась лімба. Жуйка, повезло кому?
Тридцять п'ять.
Номер тридцять п'ять, повезло. Ти любиш любити лімбу? Мусиш любити, друже. Так, ще є Артек тепер, але вже інший Артек.
Аня. Сорок один.
Номер сорок один. Є сорок перший номер. О, Марічці знов не повезло. Молодець. Давай. Ну.
Аня, ну ти вже ласувала.
Дальше класичний йде Артек.
Це не класично. Двадцять чотири.
Добре, номер?
Двадцять чотири.
Номер двадцять чотири. Немає. Є. Ага. Вас, вас від вас щось нічого не залишиться, ви все заберете. Так. Ще є льодяник один. О, я б такий сам з'їв, но мені не повезе. Номер Номер двадцять дев'ять. Кому повезло? двадцять дев'ятий номер. Влад, тобі повезло, друже. Самий молодший і тобі ще й везе. Як тобі везе, друже? Скільки ти очок, Влад, набрав? Два очка. Ай-яй-яй, молодець. Полуничку треба було раніше. Кавун, вибачаюсь, я вже вже не бачу. Номер? Номер тридцять два. Полуничка. Кому полуничку? Хто відмовляється від полунички? Нічого не получить, якщо не візьме полуничку. Ти любиш полуничку? Мусиш любити. Так, все, тримай. Так, ще є один, що там, як ви казали, це? Попкорн? Хай буде попкорн, розігруємо попкорн. Номер тридцять сім є. Так, почнемо. Розігрується м'ячик, скаче навіть, бачили? Розігрується номер тридцять вісім.
Але поміняйте, бо то хлопчик. Поміняйте хлопчику синій дайте.
Добре, дамо такий. Поміняємо. Так, розігрується фігня, яку батьки вам не дозволяють, але чемпіони світу вам дозволяють один раз в рік з'їсти на, тільки на День захисту дітей розігруються чи... чіпси. тридцять один. Мама дозволяє чіпси? Їсти чіпси? Не дозволяє, я знав, що не дозволяє, тобі повезло. І ще раз чіпси.
Хочеш м'ячик?
Номер десять. Нестор, тобі тато не дозволяє, теж я знаю чіпси. Ну з'їж потихеньку, поки тата немає. І ще раз чіпси. дванадцять теж комусь повезло. Хто там? Юля, чіпси я тобі не дозволяю, але я то не тобі. Ти переживаєш, да? Є ще велика чіпси. А тепер ще ж комусь велика буде, взагалі. Повезло. Ще й приз там всередині. О, комусь повезе. Номер. Ну, тобі, друже, повезло. Чіпси ще й приз. Так. Розігрується їжачок.
Одинадцять.
Скаче, бачили? Номер двадцять вісім. Є чи нема? Є. Розігрується м'ячик. Бачите? Скаче теж, дивіться. Марійка вміє ловити, не тільки шахи грати. Бачили? Номер тридцять шість.
Хочеш поміняти? А якщо не хватить дівчаток? Розігруємо далі м'ячик, м'ячик, м'ячик. Знов м'ячик. Номер сімнадцятий. Є. Друже, м'ячик і червоненький, поміняйся з ким. Так, далі пішли. Кіндер є. Хто хоче кіндера?
Я. Я хочу кубик.
Хочеш кіндера? Ти вже получив, що ти ще хочеш?
Я. А я хочу теж ще.
Кіндер! Номер двадцять два. О, тобі повезло. І ще є один кіндер. І ще є один кіндер. Номер. Номер. Який? Номер двадцять. Є двадцятий номер? Є. Значить, дивіться сюди. А тепер є шість дуже дорогих призів.
Поміняєш?
І є шість призів таких собі цікавих. Але є шість, які запам'ятаються на все життя. Значить, давайте будемо через один. Значить, маленький скромний блокнотик, за який, про який треба мріяти і спати. З, з двома автографами чемпіонів світу. Будь ласка, розігрується перший блокнотик. Номер одинадцятий. Розігрується другий блокнотик. Номер один. Михайло, тобі повезло. Ти маєш. Розігрується між тим. Марінка хоче, але не, не вийде їй. Розігрується отака штучка.
Пружина. Ручка.
Номер дев'ять. Отримує пружинку. Юра, будеш грати. Бавити. Між тим розігрується кубик Рубік. Номер сорок чотири. Ангеліна, грай шахи і крути голову, і крути кубик Рубік. Знову розігрується один з цінніших призів.
Дайте мені.
Номер шість. Лагоду повезло, ну як спадкоємцю шахової це получає те, що мав би заслужити. Так. І ще комусь повезе, може.
Номер вісім. Номер вісім. Іван, та ти взагалі весь Нижуків буде знати, що ти, в тебе є такий приз. Дай я пожму тобі руку навіть. І руки не мий два дні. Так. Розіграємо, ще одна пружинка в нас є.
Я
Номер двадцять три пружинка. Грайся. Так. Тепер у нас є ще блокнотик такий. Бажано, щоб він дівчинці попався, але як попаде хлопчику, теж гарний. Хлопчик дів мамі, мамі подарує або дівчинці. Номер, номер двадцять один. Віталія. Він зробить їм гарний подарунок. Віталій. Вітаю. Пружина ще є одна в нас. Оцих пружин десь набралося. Номер два. Любиш гратися, любиш, я знаю. Так, розігруємо. Далі, блокнотики. Знов комусь повезе. Номер тридцять дев'ять. Номер тридцять дев'ять. Тобі повезло, мамі покажеш. Так. Дальше. Ще один подарунок. Останній щасливчик. Двома. Він може перепродати цей блокнот і купити всі подарунки, скільки було разом взятих. Але не робіть цього. Колись на старість років відкриєте і скажете: я маю реліквію. Хто має реліквію? Номер сорок три. Ти маєш реліквію, знаєш, друже? Так, тепер у нас залишилося. Мої кажуть діти, що це каже ю-ю. Я не знаю, що це ю-ю. Як? Йо-йо? Хай буде йо-йо. Хто хоче йо-йо, дивіться.
двадцять п'ять.
О, бачите, хотілося. Ну, бачиш, тобі повезло. Значить, для мудрих дітей, щоб хтось склав кубик Рубік. Хто хоче? Ну, зараз получиться. Наталя Васильівна хоче, теж їй не дістанеться. Номер? Номер три. Юра, кубик Рубік. Грайся, дитина. Шість, п'ять, шість. Так. Ще одне ю-ю, ще одне ю-ю. Йо-йо? Ну добре, що хай буде Хай буде йо-йо. Є йо-йо. Номер. Бачиш, ти хотіла, піднімала руку, бачиш? Так. Йо-йо, але це. Є кубик Рубік ще. Я не знаю, що там ще є номерки, але кубик є. Є ще.
Багато. Є, є.
Номер тридцять три. Ти хотіла кубик? Так. Добре. І ще є одне ю-ю. Знов ю-ю. Я вже думав, що ви навчитесь ю-ю казати. Кому ю-ю?
Ой, я, я.
Як нема вже? Хто взяв два номерка? То так вийшло, що хтось взяв два номерка, десь клеєні може бути. Значить, давайте так. Ні, ні, вже ми не розігруємо їх. Давайте ми їх вручимо. Зараз ми, члени журі, вир... це, суддівська бригада вирішить, кому вручити за перше місце там і за друге вручиться ці, вручаться ці два призи. Правильно чи неправильно? Так. На місці. Е, е, судді готові для винесення вердикту для нагородження, так?
Піднімаємо руки.
Олександр, готові?
Нагороджується наймолодша дівчинка турніру. Це є е, Гос Анастасія. Дівчата молодшої вікової групи за третє місце нагороджується Матійців Роксолана Дуліби. За друге місце нагороджується Василевич Анастасія. Стрий.
Дівчата, всі виходьте і всі три призери одної номінації за гарну фотографію. Буде вам гарна пам'ятка. Тобто отримали, не розходьтеся всі.
Номінації Загорянська Вероніка Нижурків. Наймолодший учасник серед хлопців це є Федонишин Владислав, п'ять рочків. Привітаємо.
А от я набрав. Ладно, я тебе підніму.
За третє місце в молодшій віковій групі серед юнаків нагороджується Кобрин Владислав, Стрий. Друге місце зайняв Кушнай Олег, Стрий. І переміг в цій категорії Кравець Дмитро, Дуліби. Вікова група нагороджується Атаман Тетяна. Друге місце зайняла Музичка Софія. І перемогла Отришко Ангеліна, Нежур. Зайняв Притула Роман, Стрий. Друге місце Батьків Нестор, Добрян.
І переміг Білецький Дмитро, Стрий. Третє місце зайняла Ємець Вікторія. Друге місце Батьків Соломія, Добряни. І перемогла Кравець Юлія, Дуліби. Янко Михайло, Завадів. Друге місце зайняв Берездецький Іван, Райлів.
Пане Геник, пане Геник.
І переміг Соловйов Костянтин, Стрий.
Дайте маленько владу. Влада.
Так, це ми нагородили учасників наших сьогоднішніх змагань. І оскільки завтра у нас буде завершальне змага... заняття у нас в сьомій школі, але деякі дітки їдуть до Львова на обласні змагання, їх не буде. Тому ми хотіли підвести підсумки також наших класифікаційних турнірів, які ми проводили там у нас на заняттях. Ми проводили з вами турніри з нормою четвертого, другого та першого розрядів. Отже, почнемо з вами з наймолодших. У турнірі з нормою четвертого розряду третє місце посів Кобрин Владислав.
Друге місце у цьому турнірі посів Карпінський Лев і виконав норму четвертого розряду. То йому також Левчик, Левчик довідка про виконання четвертого розряду. Також нагороджується за перше місце Булик Роман та виконанням четвертого розряду. Довідка. Окрім того, в турнірі норму четвертого розряду виконали Забєлін Богдан. Прошу вручити. Бодя. Бодя. Де він є? Де? Де йде? Ємець Вікторія. Ну і ще Ільченко і та Христинка, це я потім роздам.
Влад, Влад, іди сюди, ще посиди тут трошки ще.
Ну, давайте фотографію, звичайно.
Просто, ми просто подякуємо за те, що вони.
Друге місце в цьому турнірі посів Ратальський Артур та виконав норму другого дорослого розряду. Ну і перше місце Фронт Роман і також виконання норми другого спортивного розряду.
Ні, не отримаєш. Медаль за останню.
Юля у нас вже і так першорозрядниця, вона чемпіонка області серед дівчат до дванадцяти років, так що для неї це ну, просто підтвердження своїх знань, своїх вмінь, свого статусу. Ось. А перше місце в цьому турнірі посів, Юлічка, не відходи далеко, посів Янко Роман, е, як, я, я перепрошую, Янко Михайло, який виконав норму першого дорослого розряду серед хлопців. Це великий успіх, щиро його вітаю.
Янко, завтра маєш підтвердження
Ну і капелюшному Володі ми йому грамоту і медальку ми йому передамо. А зараз всіх учасників змагань.
У нас є ціла федерація в Дулібах, щоб ви знали. І аксакал нашого села, і наймолодший учасник нашого турніру, і майбутній Дуліб. Привітають дівчат, чемпіонів світу, Укра... світу! Наталя Васильівна, тепер вам дозволяю.